Якщо ви не ваші думки, то хто їх думає? Це питання може спантеличити ваш мозок, але що, як відповідь полягає не в тому, хто, а в тому, що? Що як розкриття цієї таємниці є ключем до справжнього внутрішнього спокою? Залишайтеся з нами, тому що буддизм має кілька приголомшливих ідей, які можуть змінити все, що ви думали, що знаєте про свій власний розум. Розділ перший. Таємниця думок і мислення. Ви коли-небудь помічали ті думки, які просто виникають у вашій голові, як непрохані гості на вечірці? Одну хвилину ви зосереджені, наступну ви плануєте вечерю, переграєте стару суперечку або турбуєтеся про щось, що може статися. Звідки взагалі беруться ці думки? І більш важливе питання – хто думає? Якщо це не ви, то хто? Це те, що ми всі переживали. Ви можете мити посуд, їхати за кермом, просто дивитися у вікно, і раптом з'являється думка. Ви не намагалися її думати, вона просто з'явилася. Це не якийсь ментальний збій, це режим за замовчуванням ненавченого розуму. Буддизм пропонує потужне пояснення цьому – залежне виникнення. Це основне вчення, і воно просто означає, що все виникає з причин та умов. Кожна думка має тригер, навіть якщо ми про це не знаємо. Це може бути відчуття, почуття, спогад, ціла мережа взаємопов'язаних подій. Одна річ веде до іншої і так далі. Хочете побачити це в дії? Давайте спробуємо щось протягом наступних десяти секунд. Спробуйте передбачити свою наступну думку. Закрийте очі. Спробуйте. Ви змогли це зробити. Я припускаю, що ні. Спроба передбачити її повністю змінила умови. Ця проста вправа вказує на фундаментальну буддійську ідею – відсутність постійного контролюючого «я». Анатта. Будда, сидячи під деревом бодхі, глибоко спостерігав за своїм власним розумом. Маджхіма Нікая описує його глибокі прозріння щодо природи свідомості. Він бачив, як думки виникають і зникають, як брижі, без будь-якого постійного мислителя, що смикає за ниточки. І ми всі переживаємо цей внутрішній голос. Цю постійну розумову балаканину буддисти називають мавпячим розумом. Невгамовний, завжди перестрибує з одного на інше. Подумайте про те, які думки наповнюють ваш розум. Планування вечері. Пригадування. Я замкнув двері. Осудження. Вони не повинні були цього робити. Турбота. Що, якщо я зазнаю невдачі? Просто усвідомлення цих патернів – це величезний перший крок. Цей постійний потік думок може бути приголомшливим, але він також розкриває щось важливе про природу нашого розуму. Він створює відчуття, що є якесь тверде «я» в центрі всього цього, яке думає. Ми помилково ототожнюємо себе з процесом мислення і віримо, що за ним стоїть постійне «я». Але що, якщо це «я» – просто ще одна думка в потоці, бо думки не постійні. Ця постійна зміна показує нам, що за нашими думками немає фіксованого, незмінного «я». Це як річка, яка завжди тече, ніколи не буває однаковою від одного моменту до іншого. Вода ніколи не однакова, течії завжди змінюються. Так само, як наші думки, одна думка викликає іншу. Ланцюгова реакція. Думка про роботу призводить до занепокоєння щодо дедлайну, що викликає спогад про минулу помилку, що викликає тривогу. Це принцип причинно-наслідкового зв'язку в дії. Ось що слід пам'ятати. Намагатися примусово зупинити свої думки – це як намагатися зупинити річку голими руками.
Це лише посилює турбулентність. Чим більше ви намагаєтеся контролювати свій розум, тим хаотичнішим він може стати. Тож що, якщо замість боротьби з течією ви просто спостерігатимете за нею? Ось тут і вступає у гру усвідомленість. Саті. Сатіпатхана Сутта – ключовий текст про медитацію усвідомленості в буддизмі. Вона дає нам чіткі вказівки щодо того, як культивувати цю неупереджену обізнаність. Йдеться про те, щоб звертати увагу на кожен момент, не захоплюючись. Коли ви просто помічаєте свої думки, не засуджуючи їх і не занурюючись у їхні історії, щось змінюється. Ви створюєте невеликий простір. Ви починаєте бачити, що ви не є своїми думками. Ви – це усвідомлення, яке їх спостерігає. І це не просто філософська ідея. Сучасні дослідження, такі як праця доктора Джона Кабота-Зінна, засновника програми зниження стресу на основі усвідомленості Ем Пе Ес Ер, показують, що практики усвідомленості можуть насправді змінювати структуру мозку, зменшуючи стрес та покращуючи концентрацію. Це фізично створює більшу відстань між вами та вашими звичайними реактивними патернами. Давайте спробуємо прямо зараз, просто на десять секунд. Спостерігайте за своїми думками, не намагайтеся їх змінити, просто дивіться на них, як на хмари, що пропливають повз. Ви щось помітили, можливо, трохи більше спокою, трохи більше простору. Це початок свободи, це сила простого спостереження. Розділ другий. Порожній центр. Шукаємо мислителя. Існує поширене припущення, що за нашими думками стоїть мислитель, окреме «я», яке їх контролює. Якщо наші думки не є фіксованим «я», якщо вони приходять і йдуть, то що тоді ми? Саме тут ми починаємо шукати цього передбачуваного власника всієї цієї розумової діяльності. Природне питання. І шлях, який сам Будда досліджував. Це схоже на відчуття, що хтось повинен бути вдома всередині нас. Ми відчуваємо, що хтось повинен створювати ці думки, керувати ними. Вчення Будди про анатта «не я» прямо кидало виклик цій глибоко вкоріненій вірі. Йдеться не про заперечення вашого досвіду. Йдеться про те, щоб уважніше його вивчити. Давайте спробуємо невеликий експеримент. Зупиніть це і на кілька миттєвостей просто пошукайте мислителя за вашими думками. Не намагайтеся думати про це. Спробуйте знайти його. Що ви насправді виявите? Ви знайшли щось, що відчувалося як твердий, постійний мислитель, чи, можливо, щось зовсім інше. Цей пошук, цей пошук «я», що відповідає за мислення, часто виявляє щось досить дивовижне. Відсутність того, що ми очікували. Замість абстрактної концепції Будда запропонував практичний спосіб дослідження нашого досвіду. Він описав людський досвід як такий, що складається з п'яти сукупностей або панчакхандха. Це фізична форма, рупа, почуття, ведана, сприйняття, саня, ментальні формації, сангхара та свідомість вінняна. Усе, що ми переживаємо, можна віднести до цих п'яти аспектів. Ментальні формування включають наші наміри, воління, думки та звички.
Аната Лакхана Сутта цитує Будду прямо: «Це не моє, це не я, це не моє я». Він говорить про кожну з цих п'яти сукупностей. Він закликає нас досліджувати їх, щоб побачити, чи будь-яка з них дійсно кваліфікується як постійне, незмінне «я». Є чудова історія про ченця на ім'я Хемака. Він глибоко досліджував це вчення. Він пройшов через кожну з п'яти сукупностей, шукаючи «я». Він дивився на своє тіло, свої почуття, своє сприйняття, свої думки, своє усвідомлення і ніде не міг знайти постійного «я». Він зрозумів, що навіть відчуття «я думаю» – це лише ще одне ментальне формування сангхара. Це не мислитель, це ще одна думка. Це усвідомлення принесло йому великий спокій і визволення. Історія Хеми – ще один потужний приклад. До того, як стати черницею, вона була королевою, відомою своєю красою. Її чоловік, цар Бімбісара, відданий послідовник Будди, знав, що вона була прив'язана до своєї зовнішності. Він домовився, щоб вона відвідала монастир, де Будда викликав бачення ще красивішої жінки, а потім швидко зістарив це бачення на очах у Ками. Ця вражаюча демонстрація непостійності привела її до глибокого прозріння, і пізніше вона стала черницею, відомою своєю мудрістю. Зміщення нашої перспективи від погляду на думки як мої до погляду на них як на природні процеси спочатку може бути тривожним. Якщо немає «я», яке контролює наші думки, що це означає? Це означає, що думки є природними процесами. Вони виникають на основі умов, як і все інше. Це залежне виникнення, застосоване до мислення. Будда пояснив це фермеру, використовуючи аналогію з посадкою насіння. Наші минулі дії, наміри та досвід садять насіння в розумі. Це насіння, полите теперішніми умовами, проростає у думки та почуття. Мислення – це не те, що ми робимо через окреме «я». Воно виникає спонтанно через взаємодію причин та умов, без потреби в постійному контролері. У цьому є свобода, легкість. Це розуміння зменшує прив'язаність, яка створює стільки ментальних страждань та незадоволення. Розділ третій. Чисте усвідомлення за мисленням. За постійним потоком думок є щось більш фундаментальне, проста, але глибока здатність знати. Це усвідомлення, яке лежить в основі всього досвіду, мовчазний свідок усього, що виникає і минає. Це усвідомлення не ще одна думка, це контекст для всіх думок. Йдеться не про набуття нової навички, а про розпізнавання здатності, яка вже притаманна нам. Будда наголошував на важливості саті, усвідомленості, цього неупередженого усвідомлення досвіду теперішнього моменту. Саме цю якість усвідомлення прагнув розвивати чернець Анурудха. Він боровся зі своєю медитацією, постійно відволікався. Будда порадив йому просто усвідомлено усвідомлювати виникнення та зникнення своїх думок та відчуттів, не заплутуючись. Завдяки наполегливій практиці Анурудха розвинув це чисте, непохитне усвідомлення і знайшов глибокий спокій. Його досвід відображає універсальний потенціал, той, який дедалі більше визнає сучасна наука. Нейронаука показує, що мозок має природну здатність спостерігати за власною активністю, вбудовану здатність, фундаментальний аспект свідомості. Уявіть собі дзеркало, яке відбиває все, що з'являється перед ним, не змінюючись від відображень.
Ця вроджена здатність спостерігати дозволяє нам переживати ті моменти ясності. Розгляньте ті короткі моменти, коли розум, що мислить, заспокоюється, можливо, між вдихами, у тихих роздумах або коли глибоко занурений у щось приємне. У ті моменти виникає відчуття внутрішнього простору. Будда заохочував практику джхани, медитативного поглинання, глибоких станів концентрації, які об'єднують і заспокоюють розум. Навіть короткі миті цієї ментальної ясності пробуджують нас до цього потенціалу. Розум можна порівняти з величезним відкритим небом. Думки, почуття, відчуття – це як хмари, що пропливають. Хмари приходять і йдуть, але саме небо залишається незмінним, просторим і чистим. Ця традиційна буддійська метафора чудово ілюструє взаємозв'язок між усвідомленням та змістом свідомості. Розпізнавання цієї просторості – це місце, де ми знаходимо свободу від турбулентності мислячого розуму. І ця просторість не порожня, вона має особливу якість. Це усвідомлення не інертне. Воно має якість неупередженості, збалансованої, рівномірної уваги, яка не потрапляє в пастку привабливості чи відрази. Неупередженість, одна з чотирьох брахмавіхар вищих станів, була вченням Будди як ключова якість для звільнення. Ця стародавня мудрість дедалі більше підтверджується сучасними дослідженнями. Дослідження показують, що тренування неупередженості змінює реакцію мозку на емоційні стимули, зменшуючи реактивність і створюючи внутрішній простір та стабільність. Це збалансоване усвідомлення. Ця здатність бути присутнім з тим, що виникає, не будучи захопленим, є сутністю внутрішнього спокою. Йдеться не про зупинку думок, а про зміну нашого ставлення до них. Розділ четвертий. Життя з цим розумінням. Отже, як ми інтегруємо це розуміння мисленнєвого процесу в наше повсякденне життя? Йдеться про культивування мудрішого ставлення до нашого мислення, ставлення усвідомленої залученості, а не постійної боротьби. Будда ніколи не говорив, що ми повинні повністю усунути думки. Він розумів, що мислення є необхідним і цінним інструментом, як ми плануємо, вчимося, створюємо і орієнтуємося у світі. Ключ до того, щоб використовувати думки мудро, не будучи ними контрольованими. Він вчив нас про йонісо манасікара. Мудру увагу, звертаючи увагу таким чином, що веде до розуміння та звільнення, а не до плутанини та страждань. Історія Ангулімали є потужною, завзятий злочинець, перетворений своєю зустріччю з Буддою. Все його життя змінилося, коли змінилося його ставлення до власних думок. Він навчився бачити руйнівні патерни свого розуму і за керівництвом Будди розвивати співчуття та мудрість. Йшлося не про стирання його минулого, йшлося про вибір реагувати по-іншому на свої внутрішні імпульси. Це стосується безпосередньо нашого повсякденного життя. Наприклад, що означає мислення, коли ви стикаєтеся зі складною проблемою, такою як важка математична задача. З буддійської точки зору, це мислення є просто ментальними утвореннями, що виникають на основі умов. У вас є намір вирішити проблему, воління, сангхара, спогади про подібні проблеми, набуті знання та нові ідеї виникають у вашому розумі, більше сангхара. Ці ментальні утворення взаємодіють, поєднуються та змінюються. Все в полі вашого усвідомлення. Ключ при застосуванні усвідомленості полягає в тому, що ви не ототожнюєтеся з цим процесом, ви не губитеся в боротьбі.
Натомість ви спостерігаєте за виникненням і зникненням цих ментальних утворень, не чіпляючись за жодний конкретний результат. Це створює внутрішній простір, ментальну ясність, необхідну для виникнення прозріння. Як це може виглядати на практиці? Ось розбір. один. Намір. Задання сцени. Все починається з чіткого наміру. Я хочу зрозуміти і вирішити цю проблему. Це задає напрямок для вашої розумової діяльності. два. Спостереження. Усвідомлене залучення. Працюючи, ви усвідомлено спостерігаєте за думками, формулами та стратегіями, які виникають. Ви помічаєте розчарування, тупики та нові ідеї. три. Простір. Створення місця. Замість того, щоб форсувати рішення, ви даєте простір. Можете зробити перерву, зробити кілька глибоких вдихів або просто відійти на мить. Це не прокрастинація, це створення ментального простору для формування нових зв'язків. чотири. Рівновага. Залишатися врівноваженим. Ви культивуєте рівновагу, розуміючи, що рішення може зайняти час. Ви присутні в процесі, не прив'язані до конкретного результату. п'ять. Прозріння, дозволяючи виникнути. Коли виникає прозріння, обережно визнайте його. Не чіпляйтеся за нього. Це дозволяє прозрінню повністю розвинутися та інформувати ваше розуміння. У Алагадупама Суті Будда розповів притчу про пліт. Пліт корисний для переправи через річку, але коли ви досягнете іншого берега, ви не носите його з собою. Подібно до цього, думки є корисними інструментами в цьому процесі, але нам не потрібно чіплятися за кожну думку чи ідею, що виникає. Розуміння, коли мислення є корисним, а коли воно створює зайве розчарування, є ключовим. Це середній шлях, шлях між придушенням думок і загубленістю в них. Ми можемо почати з малих, простих кроків, щоб розвинути це усвідомлення. Коли ви відчуваєте стрес, зробіть кілька усвідомлених вдихів і просто спостерігайте за відчуттями у своєму тілі. Коли ви перевантажені, знайдіть притулок в усвідомленні, яке тримає думки та почуття. З часом ці малі моменти усвідомленої уваги створюють глибокі зміни, дозволяючи нам бути повністю присутніми. Ми почали з питання: якщо ви не ваші думки, хто їх думає? Остаточна відповідь лежить за межами слів. Це прямий досвід поза концепціями. Чуламалунк'я Сутта описує благородне мовчання Будди, коли йому задавали метафізичні питання. Сенс не в тому, щоб знайти нове «я». Сенс у тому, щоб побачити, що саме питання розчиняється, коли розглядається з чистим усвідомленням, що зрештою є найбільшою. Ну ось і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що написати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новий користувач і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодного корисного інформативного щоденного відео. Дякую за перегляд.